Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Ми з України. Хочу з вами поспілкуватись на таку цікаву тему. Чи вигідно тримати корову? От дуже багато таких гуляє запитань, інформації, вигідно, невигідно, скільки корова повинна давати молока, от чи вигідно тримати корову, яка там 10 літрів всього дає молока. Оце я хочу підняти цю тему. Як сказати, корову тримати дуже-дуже вигідно. От як я оцінюю корову? Для своєї сім'ї я вважаю, оця молочка, що я надоюю, оця молочка, що у нас є на столі, в холодильнику, я її ціную в 2 рази ціннішу, ніж те, що гарно запаковане лежить в супермаркеті на полицях. Гарно, в таких пластикових стаканчиках, з такими гарними етикетками, ті всі дитячі сирочки і так далі. Боже, друзі, ну просто це якась повна фігня. Це просто отрута. Гарно запакована отрута просто. Але просто, щоб займатися молочкою, от в нинішній час, багато хто мені каже, от ти негатив такий розводиш, так все погано, навіщо ти завів тих корів, от багато пишуть коментарі. Це ж, ти що, не знав, що це важка справа? Друзі, я ніколи не казав у своїх відео, що мені корову тримати важко, 3 корови тримати важко, навіть більше. Да, це важка праця все, но мені важко реалізувати. І зараз ще раз я спробую пояснити. Реалізувати мені важко молоком. А чому не хочеться займатися переробкою? Ви багато всі пишете займатися сирами. От я вам зараз хочу розказати. Сири, творог, сир, сметана, вершки, все це, воно, на мою думку, по тим цінам, як у нас привозять на базар, це люди роблять просто ці продукти для асортименту. Вони просто своє молоко таким чином продають. Доданої вартості немає. Ну, немає там доданої вартості. Сироватки настільки багато відходить, що ну там маленький зовсім такий плюсик може бути. Ну, ні, ну якщо корови 5 жирність, висока дуже, ну я не розглядаю. Я розглядаю по своїм коровам. Якщо жирність від 3 до 3,5, ну так, 3, 3,2, 3, 3, там 3,4, там середня, ну норма жирності. Ну яка різниця? От з такою жирністю, як дають більшість корів молочної породи, Невигідно. Ну, ми як тільки не пробували той сир відтоплювати. І так, і так, і не перегріваємо все. Але все одно, як перераховуєш, то я молоком би заробив те саме, розумієте? Тому вкладатись в переробку я не бачу сенсу, друзі. Я краще напрямок зміню. Я краще заведу свиней, щоб ви там не казали, що свиней важко продати. Ну, я ще жодного свиновода не бачив, щоб там, ну, які от показують себе все, що у них там десь щось зовсім погано не можуть продати. Ну нема цього, друзі. На живу вагу ціна більш-менш. На поросят малих ціна висока. От зараз вчора дивився Стаса з Водолаги, зерно він купив по 3,50, там по 4 купляє, я знаю, по 3. Ви, якщо правильно годуєте, оце ж саме головне сучасним людям, навіть якщо вам там за 40, за 50, за 60, неважливо, вам треба ставати сучасними. Якщо ви годуєте неправильно, це у вас така думка, як вам сказати, ложна, так російською сказати, ложний такий погляд. Тому що вітаміни, мінерали, амінокислоти – це непогано. Це дає вам конкуренцію вашу підвищує, конверсію корму зменшує. Це як об'яснити простими словами? Ви менше витрачаєте корму, а приріст отримуєте більшим. Тому у вас конверсія, оборот корму. А якщо ви тримаєте по старінки, так сказати, корів, свиней, неважливо, курей, ви продуктивність не добираєте, у вас мала продуктивність. Корму з'їдають багато, і ті, хто роблять правильно, вони вас обходять. Обходять, їм вигідніше робити це, розумієте? Тому треба ставати сучасними в любій справі. Молочка, свиноводство і те. І от я ж не договорив. От з правильним підходом, з дешевою ціною, у вас те порося вигодується з затратами там, ну, я не свиновод, але приблизно, якщо своє порося, дешевий ви корм купляєте по урожаю, ну десь 5 тисяч ви вкладете в порося, ну, може трошки більше, може більше, ну я можу помилятись. А по виходу, коли ви м'ясом продасте, ви заробите там порядка 15 на тому поросяті. Ну, понятно, смотря яке воно буде розмірі. Може ви 7 вкладете.
Щоб витягнути цих маленьких поросят, потім їх виростити, корму ще в них в 100 кг живої ваги, ви повинні до 3 кілограмів, ну, до 300 кілограмів згодувати комбікорму. А якщо ви 500 згодовуєте в свиню, ви вже не конкурентоздатні, тому що ви згодовуєте дуже багато корму. А свиня, виходить, росте довше і робиться така твердіше м'ясо. Ну, от я ж беру на базарі, і коли я беру оцих, як ви кажете, на хімії, на преміксах, отаке м'ясо. Якщо воно упечене, молоденький кабанчик на своєму власному комбікормі, тому що, на мою думку, комбікорм, який покупний, от я читав декілька виробників комбікорму, і я в них побачив, що получається, в складі є як же ж там, консерванти, стабілізатори, от як в харчових продуктах, підсилювачі смаку, там, ну, такі, якісь дуже таке погане, що туди можуть запихнути. І тому може бути таке, ну я так думаю, може і ні, у гарних виробників комбікорму і все нормально. Ну але я вважаю, що окремо можна купити білкову групу, соєву макуху, вітаміни, мінерали, амінокислоти. Все, зерно додали по компонентах, повно рецептур, по яким люди займаються. І годуйте, і годуйте. Ну головне ще генетика. Дати маленьким своїм живностям, там, бичкам, чи свиням, чи курям, цеплятам стартовий рост, старт хороший. Тому і ви будете конкурентними. А повернемось до ну, це за свиней я сказав. Живою вагою продати можна. А з ціною в 3,50 за зерно, друзі, і маючи своїх поросят, це прибуток, ну, великий прибуток, друзі, на об'ємі. Понятно, що як у вас там одна-дві свиноматки, там, ну, це поки ви дочекаєтесь тих поросят, це великі об'єми потрібно, розумієте? І я так думаю, що м'ясом все одно простіше. М'ясо всім потрібно. М'ясо на свята, на дні народження, постійно. А молочка, як якесь свято, так молочка не треба. Молочка це таке виходить. Люди перестали дітей годувати молочкою, і виходить. І тому, коли я в своїх відео кажу, що складно, я не жалію, що мені важко. Я з коровами насолоджуюсь. От вивів їх зараз, прив'язав, погладив, подоїв. Для мене це встати от в 5 ранку, піти їх здоїти, біля них там півгодинки. Ну, сама дойка в мене за 40 хвилин, там, поки я ж не спіша, підготувався, водички тепленької приніс і, коротше.
От реалізація. І розумієте, і всі ви сири, сири, то, то. Ну не хочу я. Ну не хочу я в цей напрямок дивитись. Старатись буду все одно три корови. Буду зараз частіше їздити на базар і продавати молоком. Тому що я не бачу вигоди займатися сирами, творогами, вершками, купляти сепаратори, купляти обладнання якесь там для молочки, для переробки. Ні, я хочу його просто продати. Навіть хочу свиней завести і почати їх розводити для того, щоб оцю лишню молочку свиням вилити. Ну, чесно, як би це сумно не звучало, от що не продалось, там зробили для себе, для постійних. Це хто дивиться постійні замовники, хто у нас беруть творог, сметану, для них ми будемо робити. Це класно. Я знаю, ми знаємо, що от людям треба зробити, ми спокійно зробили. А от на базарі продам я цей сир, творог та цю не продам. Ну це такий головняк, друзі. Я краще, я ж кажу, корову я або декілька буду тримати завжди. Мені подобається, я люблю корівок, і мені не складно от косити сіно, їздити. Це робота, яка мене надихає, яка мені, от я втомлюсь, що сил немає ніяких. А мені класно, а я задоволений, що я роботу зробив. Тому що це мені приносить на задоволення. Я кошу цю траву, я бачу цю природу, я бачу цю землю, воно росте на землі, ці корма. Потім корівка або свиня, або куриця дає якийсь з цього, з'їдає це, дає мені яєчко, дає м'ясо. Це просто, ну не передати словами. Це зрозуміють люди, які такі ж, от, як я, і яким це подобається. Ну, але треба ставати людям сучасними. І я не кажу, що я спеціаліст. Я ще раз повторюсь, і мені ще багато чого треба зробити, до ідеалу в мене нічого нема. Ну, але люди, які займаються молочкою, більшість, вони займаються неправильно. Підхід до якості, до доїння неправильно. Доїльний апарат треба, якість молока в рази піднімається. А так воно все одно не те, ручна дойка — це не то. І буває, господині труть такими тряпочками якимись, ну, друзі, ну ви ж як перед їжею миєте руки з милом гарно. От у мене на цей випадок от купив засіб пінний для миття вимені. Ну я його потрошечку лью в водичку в відерце. У мене там губка така тоненька, в АТБ купив їх такі. Оцю пінним цим розчином гарненько відмиваю вим'я, все. Потім беру чистеньку водичку, зливаю, промиваю.
І бумажними серветками насухо витираю. Все, вим'я чистеньке просто, як от руки, коли ви миєте, щоб сісти поїсти. Все, потім ставлю коровки комбікорм, беру доїльний апарат з бетончиком і підключив, вона стоїть, доїться. Все, от людям треба до цього йти. Потім прийшов через одноразовий фільтрик, або такий, що кип'ятити треба, багато разів, ну, але відмивати їх гарно, кип'ятити гарно. Неважливо. Ну, мені краще одноразовий. Процідив, все, що там мусоринка якась десь там в доїльному апараті, щось попало, в чисту баночку проціжено. І молоко просто от п'ю, от вчора пив. Я завжди п'ю. З кожного доїння я своє молоко завжди п'ю. І тому стараюсь бачити, що все смачно, все класно. І коли я здою, я по вимені бачу, що з коровкою все добре, вона їсть. От, ну, як там, які господарі далекі від сільського господарства думають, а як він розуміє, що корова здорова і молоко якісне. Повірте, це все зрозуміло. Якщо вим'я м'якеньке, коли коровка здоїлась, перші струйки, ото ж обов'язково не в апарат підключати, а їх здоїти на щось. І я бачу, що згустків не йде, молочко йде чистим. Тому я отак от бачу, що все добре. І після кожного доїння можна... Ну так воно і є, друзі. Я приходжу, проціжую молоко, беру собі, наливаю там пів літра, навіть і більше, і з чимось там, якоюсь булкою, з хлібом, там, з медом. Я випиваю, і мені класно. І у мене, щоб ви розуміли, раніше, коли це пауза, не було корів, дуже часто, періодично з кишечником були розлади. Ну як розлади? Дуже таке скручувало, болів живіт страшенно. І я так мучився декілька днів, потім попускав. Ну, понятно, що пив якісь ліки, вже не пам'ятаю. Друзі, як корови появились, я забув, що це таке. Слава Богу, я забув, що таке розлади з травленням, десь живіт, десь щось не так. Сили надає, ти почуваєш, от беріть, ну от хто ще вагається, хто не тримає, ну не бере домашню продукцію, задумайтесь. Дітей годуйте якісно. Оце здоров'я, коли коровку я накормив натуральними кормами, вона напасла, сінця дав, зерна, вітамінчиків. І пішов з неї, взяв молоко, видоїв з неї молоко. Воно стадію пройшло апарату, одноразового фільтра, баночка і все, і до покупця доходить. Ну, буває ще з-під водички бутилки. Мені приносять люди, там знайома з-під води приносить, мені пакетами віддає гарні чисті бутилки.
Оце в них на базарі розливають. Ну, це вже діло кожного. Чи хто любить в пластику брати, хто не любить. Приходьте зі своєю тарою, замовляйте в банках. Я ж кажу, оце здоров'я в натуральному. І ставайте, люди, сучасними, ставайте, годуйте своїх корів правильно, щоб вони вам не як кози давали. Оце ж мені теж написав 15 корів, а написав доє десь літрів 150. Це приблизно 10 корів доїться по 15 літрів удой. Ну, коротше, можна більше доїти. Ну, от з трьох 40, 50, ну, з двох дві доїться 50 літрів. Ну, то я вам за це кажу, що будьте конкурентними, годуйте корів правильно, вони вам стабільно будуть давати молоко, буде прибуток. Ну, але ж іще й з ціною треба домашнім господарям, які своє якісне молоко виробляють, їм треба тримати ціну. Ну, здавати по 7, ну, це я вважаю, це настільки знущання, що ти робиш задарма. Ти просто задарма для своєї сім'ї, так, от ж я повторюсь, корівка не має ціни, ну, вона просто безцінна, вона просто годувальниця, вона, ну, просто немає слів, я ж кажу. Просто коровка для себе це настільки класно, настільки просто не купиш такої продукції, яку вона дасть тобі на стіл і твоїй сім'ї. Розумієте? А відходьте від цієї тенденції, що хімія, премікси, хімія, та не хімія, це, я ж вам хочу сказати, це спеціально було зроблено. Це ті господарі, які хотіли таким чином прославити свою, мол, натуральну продукцію, вони кричать: це хімія, там хімією годують. Ну, це капець, друзі. Ну, коротше, хто і зрозуміє, той і зрозуміє. Я просто кажу за те, що можна займатися нормально, правильно, з якісним підходом, отримувати гарне молоко. Та й не тільки молоко, і м'ясо, в усьому так. Ну, а за молочку, я хочу сказати, дуже вигідно. От по моїм підрахункам, не будемо в деталі вдаватись, коровка мені плюс-мінус дає чистого прибутку 10 тисяч. Ну, це я вважаю гарні гроші. Гарні. Так, це треба самому заморочитись, сіно заготовити. Ну, ціна 80 банка молока. Якось так. Понятно, що може й трошки менше, там якісь такі мелкі затрати є, там може й 8 з корови, ну, але все одно це нормально. Питання в тому, що важко продати. Оце в цьому. І не хочеться йти в напрямку переробки.
От у нас якби коштував сир тут на базарах люди привозили, і творог 150, вершки там 200, масло 400-500, а то привозять масло 270, навіть не 300, друзі. На нього йде, я порахував, стільки сметани, що мені сметаною, зібравши з банки, вигідніше продати те масло. Ну, сметану продати, ніж зробити з нього. Ну, коротше, люди продають, аби продати. І я коли починаю рахувати і бачити, я бачу, що немає прибутку з цього, ну просто немає. Тому коровка однозначно це супер вигідно з гарними цінами на молочку. Хоча б від 25 гривень за літр. Хоча б так. Або 20, якщо оптом, ну добре, 15. Ну, але стабільно, щоб забирали і тримати об'єм. Я ж кажу, аби я виносив молоко отак от, здоїв, виніс, в мене забрали по хорошій ціні, неважливо. Люди, частники, просто люди, просто покупці, щоб швиденько. Я б тримав би, мабуть, і 10 корів. І мені б там один помічник потрібен був, щоб таку чернову роботу робити, там, вичистити корма, там підкласти. Ну і, звичайно, мити це все. Або дружина, або когось знайти на оцю тару. Багато тари, багато миті. Все. А якщо з правильним підходом ці 10 корів з гарною ціною, це гарний прибуток. Заробити, це тільки на заробітках можна в іншу країну поїхати, розумієте? Ну тому я ж кажу, дуже вигідно корову тримати, підсумок який, але треба рухатись всім напрямку правильної годівлі, правильного підходу, з гігієною правильного підходу, щоб якість у вас була висока і ціну ви тримали гарно. От тоді ви будете конкурентно здатні, вітаміни, мінерали, амінокислоти брати, щоб раціон у вас був такий добрий, щоб ви були конкурентними, щоб у вас корови гарне молоко давали, гарної якості, гарної кількості, були здоровими. Інакше, якщо ви будете стикатись з проблемами, це у вас в заробітку відкидає і ви нічого толком не заробляєте, тому що таке виходить. Ну, це як і в усій справі. Треба підход нормальний і буде все добре. Ну, але ж я ж кажу, я бачу, що переробка невигідна, і що ви мені там не писали, це просто допомагає продати молоко. Ну це ж бред, бред. Я краще в іншому напрямку буду рухатись, щось оберу. Тому що не треба тягнути те, що помирає. Життя, воно іде. Якщо ти не щось упираєшся, змінюй це, міняй, бери щось друге.
Хоч повністю переводь, ну але тянувши лямку все життя, ти потім без здоров'я залишишся і кому ти будеш потрібен. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких, мирного вам усім неба. Дякую, що додивились до кінця. Обнімаю всіх, всіх радий бачити, чути. І рухаємось, рухаємось тільки вперед. І позитив, настрой просто бойовий. Як би погано не було, як би в нашій країні війна і все таке, настрій хороший. З реалізацією погано, кажу, буває, але я завжди на позитиві. Я не восприймаю, так сказати, близько все до серця. Ну, буває, буває. Треба змінювати, треба. Я такий, що ага, поміняти, не прив'язуюсь. Мені шкода, люблю і корівок, всіх шкода. Але треба мінятись, треба рухатись вперед. Все буде добре. Всім гарного настрою, недільного гарного дня. Все буде Україна, друзі. Обов'язково.